Не вперше запитуєте про ключі. Робила вже раніше огляди, можете знайти їх у мене на сторінці. Але зроблю короткий загальний огляд. Топтул – професійний інструмент, якому довіряють. чотирнадцять штук на холдері, розміри від шести до двадцяти чотирьох міліметрів, двадцять шість штук у чохлі від шести до тридцяти двох міліметрів. Можна купити окремо будь-який розмір. Бюджетні варіанти. Інтертул у чохлі двадцять шість штук, розміри від шести по тридцять два міліметри. Алоїд у чохлі двадцять шість штук від шести по тридцять два міліметри та від шести по тридцять шість міліметрів. Стандарт у касеті шість одиниць, вісім одиниць, дванадцять одиниць та п'ятнадцять одиниць. Розміри я пишу. Є також у чохлі дванадцять одиниць від шести по двадцять два міліметри. Всі ключі можна придбати окремо. Як бачите, вибір великий. Якщо цікавить конкретний набір, напишіть мені, підскажу, що краще підійде саме вам.